Друзі, незабаром маковій. Пропоную вам сьогодні приготувати смачнющу макову начинку для рулетів, пиріжків та пирогів і найголовніше для наших шуликів, яку можна зберігати на потім в морозильнику. Вона готується дуже просто, а виходить дуже смачна. У велику миску всипаємо сухий мак. Наливаємо багато води, перемішуємо ретельно і чекаємо, поки все осяде, а сміття залишиться на поверхні. Коли мак осів, а все зайве залишилось зверху, обережно оце все, що зверху, зливаємо разом з водичкою. А мак висипаємо на найдрібніше сито, яке у вас є. В мене ось таке дрібненьке. Як мак стік, беремо молоко в пропорціях, ну, стільки, скільки і маку. Виливаємо в товстостінну каструльку. У мене ось такий старенький чугунний казаночок. До молока додаємо стільки ж цукру і додаємо будь-який ароматизатор ваніліну, цукор, ванільний ванілін, есенція. У мене ось половинка стручка була. Чекаємо, поки цукор розчиниться, і додаємо мак. Все ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо одну годину на мінімальному вогні, щоб навіть не булькало, хай томиться. Це можна зробити навіть в мультиварці.
Друзі, пройшла година, дивіться, молока вже немає, можна виключати. Якщо ви робили в мультиварці, то не забувайте, що це треба варити з відкритою кришкою. Орієнтуйтеся на стан свого маку. Може, у вас трошки більший газ чи трошки ширша каструлька. Дивіться, щоб випарилося молочко. Час може бути трохи різний.
Поки мак ще гарячий, додаємо масло кімнатної температури і перемішуємо. Далі перебиваємо нашу масу погружним блендером. Можна перекрутити в м'ясорубці. І все, смачнюща макова начинка для пирогів, пиріжків, рулетів готова. Смачного!